Господарство, суспільний устрій та вірування слов'ян. Господарство й ремесла. Східні слов'яни на теренах України населяли лісостеп і Полісся, де здавна розвивалося землеробство й скотарство. Цим заняттям сприяли помірний клімат, родючі ґрунти, трав'янисті луки й велика кількість річок. У лісостеповій частині України розвивалося орне землеробство. На Поліссі для збільшення площі орних земель вирубували й випалювали ділянки лісу. Такий спосіб обробітку ґрунту називають підсікою, вогнево-підсічною системою землеробства. За давніх часів наші предки використовували орні ділянки землі доти, доки не вичерпувалася їхня родючість. У цьому суть перелогового землеробства. Згодом перейшли до двопілля, коли засівають одне поле, а інше лишають відпочивати на пар. Вирощували просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон і коноплі. З городини – горох, ріпу, редьку, цибулю й часник. Розводили велику рогату худобу, овець, свиней. Помічниками в господарствах були воли й коні. Полювання і бджільництво давало змогу нашим предкам отримувати не лише додаткові харчі, а й хутро, мед і віск – товари, які продавали сусіднім народам. Серед ремесел найрозвинутішими було ковальство, насамперед виготовлення залізних знарядь праці. Глиняний посуд слов'яни аж до X-XI століття виготовляли без гончарного круга. Поширеними були ткацтво, прядіння, оброблення шкіри, каменю, дерева, кістки. Для господарських потреб майстрували сани, вози, човни тощо. Житло слов'ян. Наші предки жили в неукріплених селищах, розташованих групами на відстані 0,5-3 кілометри одне від одного. У такому селищі було здебільшого 1,5-2 десятки жителів. Основним будівельним матеріалом слугувало дерево.
Житла заглиблювали в землю на 30-80 см, іноді й більше, тому їх називають напівземлянками. Такі споруди взимку швидше нагрівалися й довше тримали тепло, а влітку зберігали прохолоду. Торгівля. Археологи знаходять чимало підтверджень розвитку торгівлі у слов'ян. Це й численні монети різних народів, і цілі ремісничі осередки, які спеціалізувалися на виготовленні певної продукції – гончарного посуду, металевих виробів. Таке масове виробництво засвідчує, товари виготовляли на продаж. Слов'яни торгували з населенням Подунав'я, Центральної Європи й Балтії. У них та мешканців римських і візантійських провінцій купували посуд, вироби зі скла, бронзи, срібла й золота, вино, олію, вивозили ж хутро, мед, віск, шкури, зерно. Причини утворення союзів племен, княжінь, виникнення зовнішньої загрози, потреба оборонятися від ворога, розвиток торгівлі, релігійна спільність. Наслідки утворення союзів племен, посилення ролі племінного князя як очільника війська, виділення серед населення військової знаті, дружини, виникнення передумов створення держави. Слов'яни жили як окремі племена, що їх очолювали обрані громадою вожді. Вождів обирали з-поміж вихідців з найвпливовіших сімей. Саме за вождями закріплювалася верховна влада. Вожді також розподіляли надлишок виробленої продукції, організовували оборону під час воєнних дій, споряджали війська. Згодом влада вождів стала спадковою. Коли з'явилася потреба боронитися від сильного ворога, слов'янські племена об'єднувалися у великі військові союзи – союзи племен. Розповідаючи про східних слов'ян, літописець не вживав термін «племінні об'єднання» або «союзи племен», а послуговувався словом «княжіння», тобто володіння князя. Тож іще при державні часи слов'янських правителів стали називати князями. За умов постійних нападів кочовиків вплив військових вождів князів посилювався. Натомість значення народних зборів – віча, що зазвичай вирішували найважливіші суспільно-політичні питання, Поступово зменшувалося. Слов'янські князі мали віддане оточення воїнів-дружинників. До дружин відбирали вихідців із шанованих, близьких до князя родин. Основним заняттям дружинників була служба князівському війську, за що вони отримували щедру винагороду. Тож, на відміну від давніших часів, коли воїнам за потреби ставали всі дорослі чоловіки племені, землероби, ремісники, дружинники були професійними вояками. У VIII-IX столітті поступово в окрему верству виділилася племінна верхівка, військова знать, князі-дружинники. Вона зосередила у своїх руках владу в племінному об'єднанні. Князі прагнули передавати владу нащадкам, створюючи місцеві династії. Знать оселялася у великих племінних центрах, городищах, укріплених поселеннях-фортецях, які з часом перетворювалися на міста. Найбільш відоме сьогодні городище Зимнівське було нещодавно знайдено археологами неподалік Володимира Волинського. Городище, ймовірно, було центром Дулібського племінного союзу. У VII столітті він об'єднав мешканців Дніпровського правобережжя – полян, деревлян, хорватів, уличів, тиверців. Згуртувавшись у міжплемінний союз східнослов'янських племен, предки українців намагалися захиститися від нападів кочовиків. Літописець розповідає про дулібів, зокрема у зв'язку з походами на слов'янські землі кочовиків-аварів. Проте дулібському об'єднанню не судилося стати державою. Коли воно розпалося, центр державотворення з Волині перемістився в Середнє Подніпров'я, до Києва. На основі археологічних даних у ХХ столітті було розшифровано праслов'янський календар. Визначено, що місяць у наших предків тривав близько 25-28 днів. В основі календаря лежав сонячно-місячний цикл. Календарем послуговувалися племена антів і склавинів. Загалом у слов'ян не існувало поняття «Новий рік». Наші предки були землеробами, тому рік для них визначав цикл сільськогосподарських робіт. Кінець і початок календарного року, тобто календарне коло, починалося в березні, коли прокидалася природа. Цей період люди відзначали як початок нового літа, новоліття. Роки рахували літами. У давніх писемних джерелах усі історичні події вели від літа того такого року. Звідси слова літопис, літописець, літочислення. Звичаї, традиції та світоглядні уявлення слов'ян.
У писемних джерелах візантійського походження збереглися свідчення про зовнішній вигляд та звичаї слов'ян. У працях Маврикія Стратега та Прокопія Кесарійського читаємо, що слов'яни зазвичай були високі на зріст, міцні тілом, надзвичайно сильні, легко переносили спеку й холод, дощ, брак їжі. Вони мали білий колір обличчя, волосся не русяве і не чорне, а рудувате. Слов'яни були дуже привітними, волелюбними, з повагою ставилися до жінок і шанували гостей. У походах витривалі, у боях хоробрі. Племена слов'ян були схожі між собою мовою, способом життя, звичаями, надзвичайно цінували свободу, не давали нікому себе підкорити, їх не можна було примусити до рабства, зазначають візантійські джерела. Маврикій Стратег засвідчував, що слов'яни перевершували в військовій справі усіх людей. Вони не носили панцирів, зі зброї використовували щити, бойові сокири й списи, особливо мужньо витримували перебування у воді, лежачи на дні річки та дихаючи через очеретину. Використовували дерев'яні луки з невеликими стрілами, змоченими спеціальною сильною отрутою. Поранений слов'янською стрілою мав вчасно прийняти протиотруту, інакше на нього чекала смерть. Східні слов'яни були язичниками. У слов'янському світогляді існувала трищаблева побудова світу богів: небесний – світ між небом і землею, підземний, де на кожному рівні розміщувалися боги, що конкурували між собою. На чолі найвищого небесного світу стояли боги Сварог і Стрибог. Похмурий Стрибог уособлював темні буремні сили, які могли обернутися як добром, так і злом для людей. Натомість Сварога пов'язували з ясним, спокійним, доброзичливим до людей небом. На середньому рівні богів, тобто між небом і землею, розташовувалися сини цих богів – Дажбог, син Сварога, та Перун, бог громовиці, син Стрибога. Дажбог був богом сонячного світла, а також вважався покровителем хліборобства.
Сивобородий переможець демонів Перун Громовик їздив небом на колісниці. Слідом його колеса на небі була блискавка, грім – звук його колісниці, а колесо – сонячний диск. Перун у праслов'ян був покровителем воїнів і з часом перетворився на улюбленого бога. Дружиною Сварога, а також богинею родючості, рукоділля й мистецтва слов'яни вважали Мокош.
Однією з головних постатей нижнього світу був Велес, господар підземного царства. Велеса вважали противником Перуна, провідником душ померлих до потойбіччя. Зі змінами в господарстві та суспільно-політичному житті слов'ян змінився і культ Велеса. Його стали вважати богом скотарства, торгівлі й ремесел.
Підземний світ населяли напівбожественні істоти – домовик, лісовик, водяник, мара, вій, упирі, русалки, мавки. Для вшанування богів слов'яни споруджували святилища, капища. Зазвичай вони стояли просто неба. У центрі розташовувалися жертовники та масивний стовп, на якому стояв ідол. На святилищах-капищах порядкували служителі язичницьких обрядів – волхви. Їх вважали знавцями таємниць природи, посередниками у спілкуванні з богами. Збруцький ідол. Стовп поділений на три горизонтальні яруси, які відображали уявлення слов'ян про будову Всесвіту. На нижньому ярусі бог підземного світу, що тримає на руках землю, на середньому – земля з людьми, на верхньому, найширшому – небо, заселене богами. На передній грані стовпа зображена велика богиня з рогом тура в руці. Вона уособлювала родючість, тому її зображали з дитиною під серцем. Ліворуч від неї бог воїнів з однолезовим мечем, такі були поширені в Русі Україні в X столітті, і конем біля ніг. Можливо, це Перун. Збруцький ідол – видатна пам'ятка давньослов'янської культури. З 1851 року статуя зберігається в Краківському археологічному музеї, Польща.